Друзі, привіт! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вплив того, що ми сприймаємо, на нашу поведінку, на наші уявлення. Чому важливо вибирати позитивні приклади навколо себе? Наша поведінка та сприйняття світу формуються під впливом інформації, яку ми споживаємо. Це підтверджують численні психологічні дослідження та експерименти. Те, що ми бачимо і чуємо щодня, впливає на наші думки, емоції та дії. Як ми можемо використати це знання для покращення свого життя? Давайте спочатку розглянемо кілька прикладів наукових досліджень і їх висновків. Перший приклад: в 1961 році Альберт Бандура провів знаменитий експеримент лялькою Бобо, який показав, як діти вчаться агресії через спостереження. Діти, які бачили, як дорослі агресивно поводяться з лялькою, самі демонстрували таку саму агресивну поведінку. Це дослідження довело, що діти навчаються поведінці, в тому числі агресії, спостерігаючи за дорослими. В 71-му році був проведений експеримент, який демонструє соціальні ролі та як соціальні ролі та оточення впливають на поведінку людей. Учасники в тюрмі розділилися на дві команди: на охоронців, так званих, і ув'язнених. І охоронці дуже швидко увійшли в експеримент в роль настільки сильно, що почали проявляти справжню агресивну, аб'юзивну поведінку до заключених. І ще один експеримент довів, що підсвідомі стимули навіть можуть впливати на нашу поведінку. Тож учасникам, яким підсвідомо нагадували про те, що потрібно бути ввічливими, вони частіше демонстрували ввічливу поведінку. Тобто це підкреслює, що навіть неусвідомлені нами фактори можуть іноді впливати на наше сприйняття і на наші дії. Тож, очевидний висновок, що те, що ми сприймаємо, з часом стає для нас нормою. Якщо ми дивимося, наприклад, фільми про насильство, сексизм, дурість якусь, то починаємо з часом бути більш толерантними до таких проявів, до такої поведінки. І навпаки, якщо ми вибираємо перегляд якогось позитивного контенту, наприклад, якісь біографії великих людей, які зробили щось гарне для цього світу, то ми теж починаємо таку поведінку сприймати як норму, і ми починаємо вчитися проявляти свої найкращі якості в нашому житті. Ми даємо собі на це право. Тому дивіться фільми і слухайте музику, які приносять вам задоволення, надихають вас, нагадуючи про якусь доброту, про співпрацю, про найкращі ваші якості. Оточуйте себе позитивними, талановитими людьми в вашому понятті, як в житті, так і в соцмережах. Дивіться тільки на тих людей, які вам подобаються, споглядайте їх життя, їх поведінку, їх шлях і вчіться у них тому, чому ви хочете навчитися. Розвивайте також позитивне мислення, регулярно Записуйте навіть те, що вас порадувало кожного дня. Звертайте увагу на ті моменти вашого життя, за які ви вдячні, які вам приносять задоволення. Не пропускайте це як так і потрібно. Сприймайте це з вдячністю. Наші думки та емоції відображають те, що ми сприймаємо. Іншими словами, ми видихаємо те повітря, яке ми до того вдихнули. Тому, метафорично кажучи, дуже важливо помістити себе в той простір зі свіжим повітрям і з тими людьми, яких ми хочемо сприймати, і якими ми хочемо бути з часом. Так? Тими людьми, тим контентом, тими справами, які нам подобаються. Вибирайте те, де ви себе поміщаєте, вибирайте тих, з ким ви спілкуєтеся, вибирайте те, що ви дивитеся, що ви слухаєте, до чого ви торкаєтеся і так далі, і так далі. Є таке поняття, як внутрішнє, та, от set, внутрішнє, ваш настрій. Так? Але є таке поняття, як сетінг, це те, де ви знаходитеся. І те, і інше повинно бути в гармонії. Ми не можемо бути повністю щасливими, коли навколо нас постійна, наприклад, розруха і страждання. І навпаки, так? Тобто намагайтеся знайти оцю гармонію між зовнішнім і внутрішнім. І якщо почати своє щастя зсередини вам не вдається, якщо вам погано, то почніть з іншого боку, почніть з реорганізації того, де і з ким ви знаходитеся і спілкуєтеся. І тоді ваше внутрішнє підтягнеться до цих умов. От саме тому і важливо фільтрувати. Тому, якщо вам потрібна допомога для того, щоб зрозуміти, а що ж ви все ж таки хочете навколо себе бачити, з якими ж все ж таки людьми вам хочеться спілкуватися і так далі. Якщо вам потрібна допомога в тому, щоб це зрозуміти, записуйтеся на консультації, підписуйтеся на мої соцмережі, буду дуже рада вас бачити. Пропонуйте теми, на які вам було б цікаво переглянути відео. І гарного вам дня! Па-па!